Вітаю всіх! Мене звати Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні трошки в'язання, знову ж таки. Я е, хочу показати, як я в'яжу жакарди на своїх двох машинах. Машина четвертого класу пластмасова Бразер і е, машина п'ятого класу Бразер кнопочна. Це так, трошки, кому цікаво, можете подивитись. Кому не цікаво, я вас не буду затримувати. На бразері пластмасовому я зараз в'яжу ось такі жакардові шкарпетки, адаптивні шкарпетки. Це вже шкарпеточка попрана. Єдине, що тут не пришиті пувиці, ось такий жакард на машині однофонтурній і, як би скажемо, ручний відбір жакарду. І ось це полуфабрикат, тільки знятий із машинки. Це адаптивна шкарпеточка ось із ось таким візеруночком. Ну, я там трошки вставлю відео, я показую сам процес. Значить, адаптивна шкарпеточка, ось так вона виглядає. Резиночка в'яжеться, потім в'яжеться халявка, тут п'яточка вив'язується, вив'язується ступня. І далі я просто знімаю, зрізаю полотно. Для чого? Мені треба вив'язати планочку. Спицями я піднімаю планочку, вив'язую із петельками і з другого боку піднімаю планочку, вив'язую для пувиць. А вже потім я складаю одну планочку на другу і вив'язую спицями мисочок. Ось так. Ось так це виглядає. Шкарпеточки тепленькі, вони такі широченькі. Так. І е, вивчаю процес вив'язування жакарду і тим самим Виходять такі носочки. І ще один жакард, який я зв'язала, я в'язала на машині п'ятого класу, це Бразер. В народі він називається кнопочна машинка. Ось такий, ось такий жакард. Скажу чесно, це планується снуд. Снуд коул. Що таке снуд коул, хто не знає, це ось така штукенція на кнопочках або на пувицях. І модель дуже мені подобається. Ось так вона виглядає. Зараз я вам... У мене є два таких снуда. Що мені в цьому варіанті подобається, це те, що я можу застебнути на дві кнопочки, і ось у мене тут горло все закрите, і так само закрита в мене душа. Це так раніше в мене бабуся казала, душа розпахнута. Тобто, якщо тут немає нічого, то це значить душа розпахнута. А так душа прикрита. Якщо мені треба вищий варіант, я застібаю на більше, і я маю вже захист від, від вітру і від бактерій. Ну, це шутка, але все-таки. Цей коул, до речі, зв'язаний спицями, розрізним жакардом і зв'язаний із пряжі кольорова вовна. Повністю. Дивіться, яка краса. Це ж неймовірна. Схема. Це схема від Ярослави Рудь. Саме цей коул я в'язала в рамках тестування від нашої української дизайнерки Ярослави Рудь. Я цим коулом просто безмежно задоволена. Ну, а жакард в ньому це щось супер неймовірне. І в вітряні, вітряну погоду я його ношу. Це просто, знаєте, не, непробиваєма річ.
Класно. І такий самий кол я хочу зв'язати із тоншої пряжі, але в'язаній на машинці. Ну, я ж тепер ледача зробилася. Я ось е, спробувала е, попрацювати жакардом на машині. В мене вийшло. Є тут деякі неуважності, але це все поправиме, але я буду це розпускати і перев'язувати. Тут трошки я неправильно роз, роз, розділила візерунки, і він короткуватий. Тобто, щоб мені отак замотати, він якраз при горлі, а мені хочеться, щоб він був трошки вільний, тому я його це діло перев'яжу, але мені не страшно, тому що оце цей відрізок я зв'язала всього-навсього за годину роботи. Ну, супер, класно. Далі буде ще оброблятися край айкордом теж на машині. І далі ще хочу попришивати так само кнопочки, щоб він застібався. Коли мені треба буде, я його гарно одягну коло шиї, в два обороти можна, а якщо мені треба трошки, трошки прикритись, то тут кнопочки вони дають виграшний варіант. Так що ось така, такі, чим я займаюся. Вивчаю свою машиночку п'ятого класу і так само стараюсь пов'язати жакардом адаптивні шкарпеточки саме на цьому бразері. Ручна, ручний відбір візерунків жакардом – це для мене не новина. Я на Ніві своїй теж в'язала жакарди, теж в'язала ручним відбором. Тут просто треба зрозуміти систему і все. До мене останнім часом приєднуються дівчата, які е, колись в'язали на машині, але забули, що це таке, або просто е, купують в'язальні машини. Я, правда, не знаю, і в мене таке, таке прохання. Е, хто пише коментарі мені і кажуть, що ось я повернулася теж до в'язання на машині, будь ласка, вказуйте, ну, мені це цікаво, вказуйте, яка у вас машина, щоб я розуміла, для кого цікаві мої ролики. У мене картинка зависає.
Ой, телефон. Так от, мені дуже приємно, що до мене приєднуються люди, які або вчаться в'язати на машині, або згадують, що це таке. Будемо вчитись, будемо в'язати разом. Пишіть свої запитання, може, в кого є якісь пропозиції саме по в'язанню на машині. Я рада допомогти усім, кожному, але не завжди в мене на це є час. Тут трошки треба розуміти і мене. Навіть коли я чогось не знаю, я стараюсь знайти інформацію на Ютубі або на сайтах по машинному в'язанню. Тому, тому всім приємного перегляду. В принципі, далі не буде нічого супер цікавого, просто процес, як я в'яжу жакард на машині четвертого класу однофонтурній з ручним відбором візерунку, як я в'яжу жакард на машині за допомогою кнопок роблю відбір жакардового візерунку. Всім миру, здоров'я, благополуччя, гарної погоди. У нас, до речі, зима. Мріємо, наші мрії збуваються. Всім пока-пока. В'яжу я тут носочки, пан сплять. І нічого, що мені неудобно, мені приходиться боком сидіти, бо я не під'їду стульчиком, куди мені треба. Головне, щоб Барсикові було удобно лежати. Ой, так і живемо.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.